Дівчонки, короткий відеоогляд, не втримуюсь, значить, по жатці. Давайте порівняю, самі цікаве. Значить, нову, новий від жатки вам е, привезла, буде ще оновлення, але давайте розберемося з тим, що є. Значить, стара жатка, ви дуже добре знаєте, жатка, жатка під шовк, шість сантиметрів, лазерний різ, тобто ось, ну, ви її дуже добре знаєте. Тепер давайте подивимося нову. Значить, нова, вона недорога е, за ціною, але м, вона йде зі стразиками. Так, давайте перевіряти, як тримаються стразики. Ну, як, як ви можете ще зі зворотного боку праски пройтися або паяльником для страз, ну, тобто розумієте, яка вартість, ну, в принципі, тримаються, да? Тобто фабричне нанесення. Так, йдемо далі. Як би мені без цього так. Далі, значить, давайте перевіримо е, саму структуру. Ну, як по мені, це така сама жатка, так, така сама жатка. Але за рахунок того, що тут нанесені стразики, і вони нанесені в такому шахматному порядку, да, е, ну, вона така, здається, що вона цупкіша, але вона така сама. Значить, які кольори поки що будуть? Білосніжний, чорний, темно-синій, це темно-синій, античний, рожевий, як сакура, тому що рожевих є декілька відтінків, є світло-рожевий, є рожевий, як сакура, жовтий. Жовтий колір яскравіший, ніж однотон. Однотон буде з понеділка в продажу, покажу порівняння, жовтий яскравіший, блакитний, ніжний. Так, от це нова жатка, шість сантиметрів, вартість у неї буде трошки більше, ніж ця. Ця у мене вартує десять гривень. Цю напишу, скільки, не пам'ятаю, ну, може, не дорожче чотирнадцять.